Доброго вечора, дорогі мої друзі! Сьогодні, як зазвичаєм, ми будемо читати псалми. Псалом шістнадцятий, сімнадцятий та вісімнадцятий. Я хочу вам нагадати, що ми читаємо Псалтир у перекладі Іларіона Огієнка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Псалом шістнадцятий. Вислухай, Господи, правду мою, послухай благання моє, почуй молитву мою із уст необлудних. Від лиця, від Твого лиця нехай вирок мій вийде, а очі Твої нехай бачать мою правоту. Ти випробував моє серце, навістив уночі, перетопив ти мене і не знайшов чогось злого. І роздумував я, щоб лихе з моїх уст не виходило. А в людських ділах за словом уст твоїх я стерігся доріг гнобителя. Зміцняй стопи мої на дорогах твоїх, щоб кроки мої не хиталися. Я кличу до тебе, бо відповіси мені, Боже, нахили своє ухо до мене, вислухай мою мову, покажи дивну милість свою, Спасителю тих, хто вдається до тебе від заколотників проти правиці твоєї. Хоронити мене, як зіницю свого, свою, дочку ока, у тіні своїх крил заховайте мене від безбожних, що гублять мене, смертельні мої вороги оточили мене. Товщем замкнули вони моє своє серце, уста їхні говорять бундючно, вороги оточили тепер наші кроки, наставили очі свої, щоб мене повалити на землю. Із них кожен подібний до лева, що шарпати прагне, і як левчук, що сидить в укритті. Устань же, о Господи, його попередь, кинь його на коліна, мечем своїм душу мою збережи, мене Мечем своїм душу мою збережи від безбожного, від людей рукою своєю, Господи, від людей цього світу, що частка їхня в цьому житті, що Ти скарбом своїм наповняєш їхнє чрево, ситі їхні сини, Оста... останок же свій для дітей вони лишать, а я вправді, бать, побачу обличчя Твоє, і, збудившись, насичусь Твоєю подобою. Амінь. Псалом сімнадцятий. Для диригента хору, раба Господнього Давида, коли він промовив до Господа слова цієї пісні того дня, як Господь урятував його з руки всіх його ворогів та від руки Саула. То він проказав: «Полюблю тебе, Господи, сило моя, Господь моя скеля і твердиня моя, і Він мій Спаситель, мій Бог моя скеля, сховаюсь я в ній, Він щит мій і ріг він спасіння мого. Він башта моя, я кличу, преславний Господь, і я визволений від своїх ворогів. Тенета смертельні мене оточили, і потоки Веліяла лякають мене. Тенета Шеолу мене оточили, і пастки смертельні мене попередили. В тісноті своїй кличу до Господа, і до Бога свого я взиваю. Він почує мій голос із храму свого, і доходить мій зойк до лиця його в душі, в уші йому. Захиталась земля і затремтіла, і затряслись, і хитались підваглини гір, бо він запалився від гніву. Із ніздер його бухнув дим, з його же уст пожируючий огонь, і жар запалився від нього. Він мене простяг і спустився, а хмара густа під ногами його. Усівся він на херувима й полетів, і на вітрових крилах понісся. Поклав темряву він, як заслону свою, звідки його та темрява вод, а мешкання його густі хмари.
Від блиску, що перед ним, град і жар огняний, пройшли хмари його. Господь загримів у небесах, і Всевишній свій голос подав, град і жар огняний. Він послав свої стріли та їх розпорошив, і стрілив він блискавками, та їх побентежив. Показалася річища, показалися річища водні, і відкрились основи вселенної від сваріння Твого. О Господи, від подиху вітру із ніздер Твоїх. Він простяг з висоти свою руку, узяв він мене, витяг мене з вод великих. Він мене врятував від мого потужнього ворога і від моїх ненависників, бо сильніші від мене вони. Напали на мене вони в день нещастя мого, та Господь був моїм опертям, і на місце розлоги Він вивів мене. Він мене врятував, бо вподобав мене. Нехай Господь зробить мені за моєю справедливістю, хай заплатить мені згідно з чистістю рук моїх, бо беріг я дороги Господні, і від Бога свого я не відступав, бо всі його присуди переді мною, і не відкидав я від себе його постанов. І був я з ним непорочний, і стерігся своєї провини, і Господь заплатив був мені за моєю справедливістю, згідно з чистістю рук моїх перед очима Його. І справедливим поводишся, і справедливим поводишся ти справедливо, і з чесним по-чесному, і з чистим поводишся чисто, а з лукавим за лукавством його. Бо народ із біди ти спасаєш, а очі зухвалі принижуєш. Бо ти світиш мого світильника, Господь Бог мій, освітлює він мою темряву, бо з тобою поб'ю ворожого відділа, і з Богом своїм проберусь через мур. Бог непорочна дорога його, слово Господнє очищене, щит він для всіх, хто вдається до нього. Бо хто Бог, окрім Господа, і хто скеля, крім Бога нашого? Цей Бог мене силою оперезав і дорогу мою учинив непорочною.
Він зробив мої ноги, мов у лані, і ставить мене на висотах моїх. Мої руки навчає до бою, і на рамена мої лука мідяного напинає. І дав ти мені щит спасіння свого, а правиця твоя підпирає мене і чинить великим мене твоя поміч. Ти чиниш широким мій крок підо мною, і стопи мої не спіткнуться. Женуся я за ворогами своїми, і їх дожену, і не вернуся, аж поки не винищу їх. Я їх потрощу, і вони встати не зможуть, повпадають під ноги мої. Ти ж для бою мене підперізуєш силою, валиш під мене моїх ворохи, ворохоб, ворохобників. Повернув ти до мене плечима моїх ворогів, і понищу ненависників я своїх. Кричали вони, та немає Спасителя, взивали до Господа, я не відповів їм. Я, і я зітру, і я їх зітру, як той порох на повітрі, як болото на вулицях, і їх потопчу. Ти від бунту народу мене бережеш, ти робиш мене головою племенам. Мені будуть служити народи, яких я не знав. На вістку про мене слухняні мені, до мене чужинці підлещуються, в'януть чужинці і тремтять у твердинях своїх. Живий Господь, і благословенна будь скеле моя, і нехай Бог спасіння мого звеличиться. Бог, що помству за мене дає, і що народи під мене підбив, що рятує мене від моїх ворогів. Ти звеличив мене над повстанців на мене, спасаєш мене від насильника. Тому-то хвалю тебе, Господи, серед народів, і іменню Твоєму співаю. Ти своєму цареві спасіння побільшуєш і милість вчиняєш своєму помазанцеві Давиду і насінню його аж навіки. Амінь.
І Псалом вісімнадцятий. Для диригента хору Псалом Давидів. Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку. Без мови й без слів нечутний їхній голос, та по цілій землі пішов відголос їхній, і до краю вселенної їхні слова. Для сонця намета поставив у них, а воно немов той молодий, що виходить із-под балдахину свого, воно тішиться, мов той герой, щоб пробігти дорогу, вихід його з краю неба, а обіг його аж на кінці його, і від спеки його ніщо не заховається. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Господь, заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа, присуди Господа, правда, вони справедливі всі разом. Дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота, і солодші за мед. І за сік щільниковий, і раб твій у них бережкий, а в дотриманні їх нагорода велика, а помилки хто зрозуміє, від таємних очисти мене, від свавільців свого раба заховай, нехай не планують вони надо мною, тоді непорочним я буду, і від провини великої буду очищений. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеле моя і мій Спасителю. Амінь. Дорогі мої друзі, я дякую вам за те, що ви знаходите час послухати псалми, послухати Слово Божє. І я благословляю вас Мир вашому дому, і побачимося завтра, якщо Господь по милості своїй продовжить наші дні. Доброї ночі всім!